Доброго дня, мене звати Крижанівський Віталій, я студент Вінницького національного аграрного університету та вихованець Вінницької обласної станції юних натуралістів. Хотів би запропонувати вашій увазі роботу на тему «Біологічна переробка штучних полімерів». Мета дослідження – в домашніх умовах здійснити переробку синтетичних полімерів личинками комах. Завдання дослідження – перше – це ознайомитись з утриманням в домашніх умовах комах видів зоофоба звичайний, хрущак борошняний та воскова міль. Друге – провести дослідження переробки синтетичних полімерів, поліетиленових пакетів та пінопласту личинками комах цих видів. Третє – провести аналіз і визначити найкращий результат утилізації синтетичних полімерів личинками комах. Синтетичні полімери є однією з наймасштабніших проблем людства, оскільки при їх розкладанні в навколишньому середовищі відбувається деградація ресурсів. Але наша актуальність роботи – це те, що завдяки личинкам комах ми зможемо переробляти синтетичні полімери до більш простих мономерів, які можуть використовуватись і утилізовуватись вже в навколишньому середовищі. Тобто навколишнє середовище може спокійно його в себе поглинати і при тому не викликаючи деградацію різних ресурсів. Личинки досліджувальних комах. Зоофоба звичайний, хрущак борошняний та воскова міль. Зоофоба звичайний часто використовується для годування екзотичних тварин. Хрущак борошняний – це комаха, яка часто заводиться в різних борошняних культурах як шкідник. І воскова міль – це також шкідник, це гроза всіх бджолярів, оскільки вона поїдає віск, в якому живуть, ну, точніше, яким користуються бджоли. І тим самим, поїдаючи віск, вони несуть велику шкоду для сімей бджолиних. В зоофобуса звичайно та хрущака борошняного є цікава особливість. В них в кишковому тракті живе бактерія під назвою Escherichia coli, яка може утилізувати синтетичні полімери. Воскова міль має іншу особливість. В її слині є ферменти, які можуть переробляти синтетичні полімери. Дослідження. Для дослідження ми взяли по три контейнера для кожного виду комах, личинок, і поселили по сто особин в кожний. І додавали поліетилен, ми взяли окремо як і поліетилен, так і пінопласт по різних, по різних фракціях, і додали однакову кількість поліетилену та пінопласту в різні контейнери.
По результатам дослідження можна зробити певні висновки. Результати поїдання поліетилену та пінопласту личинками жука виду зоофоба звичайний. Перш за все, вага до поїдання личинками в грамах становила одна ціла тридцять три сотих, і це поліетилену, а пінопласту одна ціла п'ять десятих грама. В поліетилену відсоток перероблених синтетичних полімерів – це двадцять шість відсотків, а пінопласту зоофоба з'їв найбільше – це шістдесят відсотків з усього наданого пластику йому. Результати поїдання поліетилену та пінопласту личинками жука виду хрущак борошняний. Так само вага була одна ціла тридцять три сотих грама, це поліетилена, а пінопласта одна ціла п'ять десятих. Поліетилену відсоток перероблених полімерів становив вісімнадцять відсотків, а пінопласту шістнадцять відсотків. Результати поїдання поліетилену личинками метелика виду воскова міль. Однакова вага, як і поліетилену, тобто одна ціла тридцять три сотих грама і пінопласту одна ціла п'ять десятих, і поліетилену личинки молі з'їли тридцять відсотків, а пінопласту сімнадцять відсотків. До речі, можна додати, що всі показники ми вимірювали завдяки формулі ем ікс середнє дорівнює сума ікс і поділити на n, де ем ікс середнє – це середнє значення вагових показників пінопласту, а сума ікс і – це сума значень вагових показників по кожному досліду, n – це кількість проведених дослідів. Висновки. Найкращий результат поїдання поліетилену личинками експериментальних комах був у виду воскова міль, де відсоток перероблених синтетичних полімерів становив тридцять відсотків. Середній відсоток поліетилену після поїдання личинками склав нуль цілих дев'яносто три грами. Найкращий результат поїдання пінопласту личинками експериментальних комах був у звич-, у виду зоофоба звичайний, де відсоток перероблених синтетичних полімерів становив шістдесят відсотків. Середній показник ваги пінопласту після поїдання личинками став нуль цілих шість десятих грама. Також після закінчення метаморфозу жуки та метелики, які перетворились з лялечок експериментальних комах, були здатні до розмноження здорового потомства, адже личинки, які вийшли з яєць досліджувальних комах, були без деформації. І можна на фінал сказати, що завдяки вивченню відходів життєдіяльності личинок методом фотометрії, який ми е, знали в нашого університету, було визначено, що личинки повністю переробляють поліетилен та пінопласт і виділяють вуглекислий газ та мономери, які не шкодять навколишньому середовищу і які можуть засвоюватись без шкоди для нього. Дякую всім за увагу.